І це, зокрема, допоможе нам зробити нарощення нашого власного виробництва зброї, а також не забуваємо про підтримку наших партнерів. От про томагавки хочу запитати, тому що от Зеленський каже, що Трамп не сказав ні, на відміну від Байдена, і що отримання томагавк могло б посилити позиції України і змусити росіян протверезіти, сісти за стіл переговорів, ну, Путіна, власне, протверезіти. А ви раніше говорили, і тут я з вами повністю погоджуюсь, що на нас подивилися іншими очима, коли ми показали свою суб'єктність. Ми вистояли перед навалою ворога, і Київ за 3 дні перетворився ось майже на 4 роки повномасштабного вторгнення війни, і Росія суттєвих успіхів на фронті не має. Ми почали активно, результативно бити по нафтопереробним заводам своєю власною зброєю. Так що в Російській Федерації, в Білорусі вже почала купувати бензин, бо власного немає, а те, що є, воно йде на фронт. Маємо свої розробки, випробувану в боях зброю, які можуть конкурувати із західними зразками. І, зокрема, в нас Трамп побачив серйозного гравця, який не дасть на себе тиснути. І ось президент Сполучених Штатів на брифінгу у Білому домі заявив, що певною мірою ухвалив рішення щодо передачі томагавків Україні. Але він каже, що хочу дізнатися, що вони, ну, тобто ми з цими ракетами зроблять. То що, на вашу думку, означає оце Трампове певною мірою ухвалив рішення?
Знаєте, якби сказали попередній адміністрації про те, що давайте томагавки, там би всі в ці знепритомніли там. <laughs> Якби цього. Ну, дивіться, ми стали суб'єктами, коли почали робити свої дрони і змушувати США по-іншому на нас дивитися, що це за попередньої адміністрації. Я вам скажу, це викликало істерику, тому що якась Україна знахабніла настільки, що сама почала робити зброю, сама контролювати, як їй захищати свою територію. Тому що за попереднього президента і забороняли використовувати західну техніку і на території Росії. Я пам'ятаю, як оце РДГ, оцей російський цей добровольчий рух, там, да, вперше з'явилися в Курській області на хамвеях із бельгійськими гвинтівками. Була ж дикий-дикий скандал. Казали, не можна. А як забороняли використовувати атакамси навіть по території України? А як з розвідкою були проблеми? Просто про це ніхто не писав там, да? І потім воно спливало. Тому що політика США була для того, щоб не дати Україні рознести Росію. Да? Тому що Росії їм і так подобалось. А далі, Україна наростила цей потенціал. І томагавки, як я завжди говорив, і все інше. Ну, давайте з іншого почнемо. Чи повинен був, чи потрібно було б Трампу взагалі коментувати тему томагавків? Ну і не потрібно.
Ну, там могли дати відповідь, міг дати, наприклад, там Держдеп, да, сказав би, ну, не на часі, там, да, і так далі. Але це ознака того, що наша ракетна програма дуже прогресує. Тому що це означає, американці це бачать по супутниках, тому що вони бачать всі пуски ракет, так? Вони бачать, що Україна почала робити свої ракети, тому давайте ми їм всунемо свої ракети, щоб контролювати ці процеси. Да? Тому що українці ж, там же ж інша ще історія. А коли Україна починає масштабувати виробництво, ну, наприклад, з Данією, так, там вже вони активно фінансують всі ці речі. От, ну, Данії можна, вона перша, яка вклалася в українське ВПК, вони українські бронетехніці дали гроші для того, щоб вони зробили Богдани. По-моєму, 2 роки тому було, так? Дивіться, що зараз відбувається. Зараз виявиться, що а чи потрібна буде взагалі американська зброя в такій кількості в Європі? Бо завдяки українському ВПК, так, виявляється, що може бути незалежним від США. Тим більше ви будете сміятися, але я щось не бачив, що США так дуже прагнуть продавати томагавки ті самі Європі. В Польщі, наприклад, їх немає. Нема. Тільки от нещодавно вони Японії почали продавати. До цього Японія, Тайвань, Південна Корея робила власні ракети, і так далі. Це вже питання бізнесу і контролю, і великої політики. Тут же ж в тих технологіях ж питання, а кнопка у кого? А виявляється, якщо буде масштабуватися українська ракетна програма, так, по Європі, яку вже не зупинити, то кнопка де? А кнопка в Києві, а не да, кнопка в Києві, а не в Вашингтоні.
Україні.
Тобто Україна перетворилася вже такого регіонального гегемона в Східній Європі завдяки військовій силі. А враховуючи те, що от я сказав, що операції вже відбуваються вже в Омській області, Тюмені, це вже Сибір, в азійській частині Росії, це вже континентальні операції на рівні євразійського простору. Дуже важливо для Сполучених Штатів Америки взагалі. І тому тут вже змушені вже рухатись, треба щось робити. Я ще не виключаю, що ще американці будуть ще наполягати, щоб Україна використовувала томагавки після передачі. Ну, тому що ВПК США треба показувати, що у них теж щось літає, а ось, і не тільки українське літає. Тому це важіль впливу Україна народила саме власним виробництвом. І чим більше ми будемо мати ракет, тим більше нам будуть давати більш важке озброєння. Ну, щоб, тому що, сказати, ну, постріляйте томагавками. Ну, а що нам за це буде?
А що ви хочете? Ну, знаєте, говорять, що у вас F-35 нормальний, там, да, і у вас і ці пілоти можуть бути, і так далі. Тобто це важіль впливу. І Зеленський, до речі, це відчуває. Я от вже бачу, як він тролить Трампа, коли говорить, що <laughs> ми готові висувати на премію миру, <laughs> коли дасте томагавки і не припините вогонь. <laughs> Це, знаєте, це таке вже алаверди, коли, я думаю, що це таке алаверди за 28 лютого, те, що влаштували Зеленському в Білому домі, там, да, називається. Ну що? Ну що, не вийшло, да? Ну так і що тепер будемо робити там, да? І так далі. І томагавки, я думаю, це теж непросте запитання, яке задавав Зеленський, тому що вони, ну, знову-таки, успіхи є нашої ракетної і все ж таки програми. Це і Нептун довгий, так, це і Фламінго, які вже визнаються, що такі, росіяни вже уламки знаходять. Це незважаючи, знаєте, на крики, стогони наших штатних та позаштатних цих зрадофілів, які постійно катають істерику стосовно того, що робиться, не робиться, стосовно ціни, ой, це дорого і все інше. У мене таке питання до цих людей. А це ви порівнюєте з чим? Ціна у вас з чим порівнюється? З томагавками, які у нас немає, які нам не продають? Ну, тобто ви порівнюєте з порожнечою, так? І розповідаєте, що хтось щось десь... А, у нас же часто говорять, все покрали, все пропало, да? І так далі. Ні літає, не літає. Тут питання в тому, що все рівно у нас дешевше буде. Все рівно у нас дешевше буде, і американці тому і нервують. Тому що якщо у нас там вартість ракети, припустимо, зі старту 500 тисяч, 500 тисяч, а американський томагавк 1,5 мільйона, це в серії, це означає, що з масштабуванням виробництва, серійного виробництва ціна буде падати. І тим більше у нас вона більш дешева вийде з багатьох причин і діюча, ну, активно діюча ракета, яку підтвердження, що є, що воно є. Це зовсім інша розмова починається, навіть зі Сполученими Штатами Америки. Я вже мовчу про європейців в тому числі. Це теж важіль впливу на них на перемовинах про вступ в ЄС. Тобто є конкретні речі, ви не справляєтесь зі своєю безпекою, не справляєтесь. Тому включайте Україну в ЄС, не компостуйте нам мозок всякою туфтою, типу, що у нас там щось не так, там щось не це. Ви, європейці, зі своєю цими казками про спроможність, інституційність і все інше, ви не можете впоратись з головною функцією держави – захисту безпеки.
Якого біса кому буде цікавити ваша спроможність, інституційна, як вони говорять, інституційність, коли у вашої еліти неспроможні дати конкретний наказ збивати дрони на територію власних країн. Ваші державні інституції неспроможні забезпечувати безпеку. Яка до біса ваша інституційність, якщо вам по 200 зараз шахедів буде залітати в вашу країну, нищити вашу енергетику? Ви що будете робити? Розповідати, що Україні щось погане? Да ви прибіжите перше до України, яку ви опльовували, нахрюкували різними своїми речами, коли ви сидите в тилу українців в безпечних місцях і розповідаєте, як воно у нас щось неправильно тут побудовано, так? Отримуючи жирні зарплати на наглядових радах і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти свою силу, використовувати це, розуміти, наш ВПК – це не тільки питання нашої національної безпеки, це фундамент нашої державності разом з армією, фундамент, який дозволяє впливати на багато процесів, в тому числі в Європі, в тому числі вибивати собі достатній ресурс на фінансування нашої армії, нашої держави і так далі. Тому не треба соромитись, не треба соромитись. От як бачите, американці, що думаєте, американці сильно хотіли б нам давати томагавки? Зараз. Вони побачили, що без них щось виходить. Я завжди тут цей анекдот згадую, що, ну, такі, знаєте, іронічне ставлення до банків. Щоб отримати кредит в банку, ти повинен, в принципі, довести банкіру, що гроші тобі не потрібні. Ну, коли ти там довідки приносиш, там, бо всі ж брали кредити в банку, всі ж брали кредити в банку, там доходи, які у тебе є, і так далі. Так і тут, тим більше у тебе буде ресурс, в першу чергу, ракетний, збройний, тим більше його тобі будуть давати, щоб пригничувати нашу систему, пригничувати наше виробництво. Але я думаю, що українці цей фокус вже бачили. Томагавки давайте, насипайте ще зверху, так? А далі подивимось по обстановці.